Шановні колеги, до вашої уваги е, останній пункт е, в розділі три дев'ять надання дозволу на розроблення проекту землеустрою, а саме е, товариству з обмеженою відповідальністю В Т П «Лангора», справа К двадцять шість триста дев'яносто п'ять.
Не бачу зауважень. Ставлю на голосування. Прошу визначатись. За вісімдесят чотири, проти нуль, утримались три. Рішення прийнято. Будь ласка, наступне.
Шановні колеги, до вашої, до вашої уваги розділ три десять надання дозволу громадянам на розроблення проекту землеустрою. І першим пунктом цього розділу справа К двадцять три нуль сорок два, надання дозволу на розробку...
Дякую.
Роз...
Колеги, нема зауважень. Ставлю на голосування. За вісімдесят вісім, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийнято. Олександр Григорович, якщо не будуть мати колеги наші зауважень, вони мають перед очима порядок денний. Я пропоную вам зачитувати номер справи. Якщо будуть виникати запитання, я буду вас перебивати.
Добре. Справа К двадцять шість триста дев'ять.
Немає зауважень. Ставлю на голосування.
Не можу.
За вісімдесят сім, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийнято. Будь ласка, наступне.
К двадцять п'ять дев'ятсот шістдесят дев'ять.
Олег Макаров записався до обговорення, будь ласка.
Я звертаюся до доповідача. Олександр Іванович, було б зручніше, якби ви казали номер, поря... номер порядку денному. Бо так, так, так легше буде визначатися. Дякую.
Пункт в розділі і номер справи. Будь ласка, наступне.
Шановні колеги, розділ три десять, пункт три, справа К двадцять п'ять дев'ятсот шістдесят дев'ять.
Не бачу більше зауважень. Ставлю на голосування. За вісімдесят два, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийняте. Будь ласка, наступне.
Четвертий пункт К двадцять два шістсот сорок шість.
Колеги, ставлю на голосування, прошу визначатись.
За сімдесят, проти нуль, утримались чотирнадцять. Рішення прийнято.
П'ятий пункт К двадцять три п'ятсот п'ятдесят.
Ставлю на голосування, прошу визначатись. За вісімдесят чотири, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийнято.
Шостий К двадцять шість сто п'ятдесят два.
Колеги, на голосування ставимо, визначаємось. За вісімдесят шість, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийнято. Наступне, будь ласка.
Сьомий пункт К двадцять п'ять шістсот дванадцять.
Ставимо на голосування, визначаємось. За шістдесят вісім, проти нуль, чотирнадцять утрималось. Рішення прийнято. Наступне.
Восьмий пункт К двадцять чотири вісімсот двадцять шість. Враховуючи витяг з протоколу засідання постійної комісії з питань торгівлі, комісія пропонує підтримати проект рішення за умов виключення цільового призначення земельної ділянки слів з подальшою реконструкцією.
Ставиться на голосування з зауваженнями комісії. Прошу визначатись. За вісімдесят шість, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийнято. Наступне, будь ласка.
Дев'ятим пунктом е, дозвіл на розроблення проекту землеустрою Шолом е, Олександри Сергіївни, вулиця Шевченка, сто дванадцять А у Солом'янському районі міста Києва. Справа К двадцять три двісті шістдесят два, але комісія розглянула проект рішення е, і відхилила його.
Колеги, якщо не буде зауважень, одразу поставимо на голосування рішення, яке прийняте комісією щодо відхилення проекту рішення. Немає інших пропозицій? Ставимо на голосування зазначену пропозицію. Прошу визначатись. Щодо відхилення.
За вісімдесят шість, проти нуль, утрималось нуль. Олександр Григорович, я так розумію, що є цілий ряд питань, про яких комісія прийняла е, таке рішення.
Так.
Я пропоную тоді одразу вам е, казати е, пропозицію комісії щодо відхилення, і ми будемо голосувати з пропоз... з, відразу з цією пропозицією. Дякую.
Зрозуміло. Е, Десятим пунктом проект, е, надання дозволу на розроблення проекту землеустрою Угринюк Марії Петрівні, справа К двадцять чотири нуль шістнадцять. Комісія також розглянула проект рішення та відхилила, оскільки вільна земельна ділянка.
Колеги, ставиться на голосування з пропозицією комісії, а саме про відхилення проекту рішення. Прошу визначатись. За вісімдесят три, проти нуль, утрималось нуль. Рішення прийняте. Наступне, будь ласка.
Е, Справа К двадцять чотири сімсот вісімдесят три Угринюку Богдану Богдановичу. Також комісія розгля-, розглянула проект рішення та відхилила його.
Ставиться на голосування з правками комісії. Прошу голосувати.
За від...
За вісімдесят сім, проти нуль, утрималось нуль. Рішення прийняте. Наступне.
Дванадцятий пункт Угринюку Тарасу Богдановичу К двадцять чотири триста сімдесят. Комісія розглянула проект рішення та відхилила його.
На голосування з пропозицією комісії. Прошу визначатись. За вісімдесят п'ять, проти нуль, утрималось нуль. Рішення прийняте. Наступне.
Е, тринадцятий пункт Неженець Нині Леонідовні, справа К двадцять шість нуль двадцять дев'ять. Також комісія розглянула проект рішення та відхилила його.
Ставиться на голосування з пропозицією комісії проект щодо відхилення проекту рішення. Прошу визначатись. За вісімдесят сім, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийняте. Будь ласка, наступне.
Громадянці Король-, е, Корольковій Олені Валеріївні, справа К двадцять шість нуль п'ятдесят чотири. Комісія також розглянула проект рішення та відхилила його.
Ставиться на голосування з пропозицією комісії.
За вісімдесят чотири, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийнято. Будь ласка, наступне.
І останній пункт, п'ятнадцятий, про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки громадянину Гульку Віталію Васильовичу. Справа К двадцять шість шістсот п'ятдесят чотири. Прошу підтримати. Ділянка обліковується за матір'ю заявника, яка померла у дві тисячі чотирнадцятому році.
Дякую. Колеги, ставиться на голосування. Прошу визначатись. За вісімдесят три, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийнято. Колеги, далі маємо підрозділ три одинадцять про відмову наданні дозволу на розробку проекту землеустрою. Е, Я пропоную зачитувати, якщо не буде заперечень в депутатського корпусу, тільки номери справ. По відмовах. Будь ласка, пану Серетюку дайте слово.
Володимир Володимирович, просив би вас після цього розділу, в залі є присутній народний депутат Юрій Левченко, після цього розгляду цього питання надати йому слово. Дякую.
Обов'язково. Пана Левченка запрошуємо зайняти місце в президії. Будь ласка, Олександр Григорович, доповідайте, тільки номера справ.
Шановні колеги, до вашого на розгляд розділ три одинадцять про відмову в наданні дозволу на розроблення проекту землеустрою. Справа К двадцять чотири п'ятсот двадцять три.
Голосуємо, колеги. За сімдесят вісім, проти нуль, утрималось нуль. Рішення прийнято.
Шановні колеги, розділ три одинадцять, номер два, справа К двадцять чотири п'ятсот сімнадцять.
Голосуємо. За вісімдесят один, проти нуль, утрималось нуль. Рішення прийнято. Наступне.
Третім пунктом К двадцять чотири п'ятсот двадцять.
Визначаємось, колеги. За вісімдесят один, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийнято. Наступне, будь ласка.
Четвертим пунктом К двадцять шість сто десять.
Голосуємо, колеги.
Зараз, що ми не прийшли?
За вісімдесят чотири, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийнято. Наступне.
П'ятим пунктом К двадцять шість сто тридцять чотири.
Голосуємо, колеги.
Куда? Шостим пунктом...
За вісімдесят два, проти нуль, утримались нуль.
Ой.
Рішення прийнято. Шостим пунктом.
Пробачте, Володимир Володимирович, шостим пунктом справа К двадцять шість сто двадцять два.
Голосуємо, колеги. За вісімдесят два, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийнято. Будь ласка, наступне.
Сьомим пунктом К двадцять шість сто двадцять сім.
Голосуємо, колеги. За вісімдесят два, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийнято. Далі.
Восьмим пунктом К двадцять чотири триста сорок один.
Голосуємо, будь ласка. За вісімдесят два, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийнято. Далі.
Дев'ятим пунктом зазначеного розділ, роз, розділу, а саме відмова справа К двадцять шість сто шістдесят п'ять.
Голосуємо, колеги. За сімдесят п'ять, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийнято.
Десятий пункт К двадцять шість нуль сорок чотири.
Голосуємо, колеги. За вісімдесят два рішення прийнято. Наступне, будь ласка.
Одинадцятим пунктом К двадцять п'ять вісімсот сімдесят два.
Прошу визначатись.